Дня усім! Знову показую чергове надходження. Подивіться, який красень з'являється у нас в продажі. Топовий Audi e-tron S. Трьохмоторна версія потужністю п'ятсот три кінських сили. Автомобіль дві тисячі двадцять другого року в кольорі Mystos Black з Black пакетом. Такий Total Black, можна сказати. Повторюсь, дві тисячі двадцять другий рік, шістдесят одна тисяча пробігу, вся сервісна історія від офіційного дилера Audi. Привезений з Німеччини, викуплений в дилера Audi автомобіль на гарантії, гарантія в Україні, підтримується весь в заводському окрасі в ідеальному стані. Вчора автомобіль розмитнений, сьогодні ми вже його показуємо вам. Жодних зауважень, нюансів і тому подібне по цьому автомобілю немає. Подивіться, як він круто виглядає, дуже брутальний. В топовій комплектації, зараз по, зараз по комплектації більш детальніше розповім. У нас Audi Sport двадцять першого радіусу, колісні диски, літня гума Pirelli стоїть в дуже класному стані. Спортивні супорта в чорному окрасі S. Максимальна адаптивна матрикс оптика з вирізанням зустрічного транспорту, камери кругового огляду, повний пакет асистентів, утримання в смузі, адаптивний круїз, контроль, мертві зони, виїзд з парковки, проїзд перехресть, а також автоматичне паркування, парктроники триста шістдесят, все в цьому автомобілі є. У нас також є панорамний дах, безключовий вхід на четверо дверей, а також відкриття кришки багажника без допомоги рук. Подвійні склопакети стоять як спереду, так і ззаду. Подивіться, в якому виконанні салон. У нас на топових сидіннях, максимально комфортних, з вентиляцією, підігрівом, а також пам'яттю як на пер-, водійське, так і на пасажирське сидіння. В оздобленні шкіра Валькона, шкіра Мілано, спортивне керу-, кермо S. У нас тут теж підлокітники оздоблені стрічкою, максимально розширена амбієнт підсвітка з вибором кольорів. Повторюсь, подвійні склопакети, повне електрорегулювання, кнопочки в хромі, преміальна акустика Bang Olufsen, пам'ять сидінь, на порожиках підсвітки S. Кермо у нас електричне з електрорегулюванням, вже ставочки під карбон.
шістдесят одна тисяча пробігу. Велика навігація. У нас є вентиляція, підігрів. У нас автоматична рециркуляція. Безпровідна зарядка для телефону. Безпровідний Android Auto CarPlay, пневмопідвіска. В салоні пахне новим автомобілем. Дуже класний стан. Без будь-яких зауважень. Задній ряд демонструю. На задньому ряді у нас є як опція сонцезахисні шторки. Задня клімат-контроль чотирьохзонний. Сидіння, дивани в ідеальному стані. Відчуття, що ніби ніхто тут і не сидів. Чорна стеля, панорамний дах. Ось такий вигляд має автомобіль. У нас багажне відділення, ВІН-код, п'ятий місяць дві тисячі двадцять другого року. Випуск. В такому стані жодних зауважень немає. Стараюсь детально вам показати. Є в нас це теж як опція, підстаканники. Не в усіх можуть бути. Повторюсь, вся сервісна історія від Audi. Наступне Т О там через шість з половиною тисяч кілометрів. Зараз нічого робити не потрібно. Дивіться, стан сидінь. Дуже приємно пахне. До речі, у нас розширений, е, шкіряний пакет. У нас торпедо в натуральній шкірі Валькона, як бачите. Це теж опція. Автомобіль дуже потужний, дуже круто себе веде на дорозі. Зараз зробимо коротенький тест-драйв. До речі, повний комплект зарядок в автомобілі присутній. Він знаходиться під капотом. Дуже круто виглядає автомобіль. Зараз, до речі, ще по опціям хотів сказати, у нас максимальні двірники з вбудованими омивачами, відповідно. Це теж іде як опція. Так, зробимо тест-драйв.
В салоні дуже тихо за рахунок подвійного склопакету. Ну і це ми зараз в комфорті, він дуже потужний. Дуже збалансована підвіска. Сторонніх звуків немає ніяких. Класні гальма. Дуже мені подобається цей автомобіль. Однозначно рекомендую. Кого зацікавив, будь ласка, звертайтесь. Телефон вказано в описі під відео. Надамо всю додаткову інформацію, фото, відео, відео з товщиноміром, історія від офіційного дилера. Все у нас є, все ми це без проблем надамо. Приїжджайте до нас, робіть тест-драйв та купуйте. Автомобіль вже розмитнений, сертифікований, готовий до реєстрації. Всім гарного дня!